Віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ і європейської інтеграції Молдови пан Ніку ПОПЕСКУ. Він з нами дистанційно на зв'язку, якщо ми зараз є можливість. Пане ПОПЕСКУ, вітаю вас. І знаю, що ми трошки затягнули час, тому я буду оперативно, не відволікаючи вас. Е, у нас багато спільного в євроінтеграційному треці в України і Молдови. І для початку, як ви оцінюєте прогрес Молдови на цьому шляху до членства в Є С?
Okay. Hi, thank
Вітаю, дуже дякую. Для мене велика честь долучитися до вашої події. Чи ви добре мене чуєте? Ну що ж. І перед тим, як ми поговоримо про прогрес на шляху до Є С, я хотів би сказати, що Молдова може працювати над порядком денним євроінтеграційного процесу і над рекомендаціями Є С. Якраз вона спроможна, дякуючи Україні, дякуючи спроможності України опиратися, дякуючи мужності українського народу, Збройних сил, спроможності боронити свою країну, але тим самим ви захищаєте і Молдову, ви дозволяєте нам зосередитись на реформах Є С, на мирних умовах. Тож дуже дякую. Дякую кожному українцю, який також боронить нас від російської жорстокої агресії.
Всі абсолютно в Молдові цінують це, ми всі усвідомлюємо, яку ціну платите за це ви. Коли ми говоримо про наш порядок денний вступу в Є С, так, як і Україна, ми дуже багато чого робимо, так, є перелік рекомендацій від Єврокомісії, дев'ять в нас. Два місяці тому Єврокомісія заявила, так, у вусному звіті, що ми виконали вже три з основних рекомендацій, так. Ми продемонстрували прогрес такий суттєвий по іншим трьом рекомендаціях, але, звичайно, найбільш е, такі е, серйозні сектори, де ми маємо ще, де дуже важко прогресувати, це реформи, звичайно, звичайно, боротьба, боротьба з корупцією. Ми змогли показати серйозний прогрес в цих е, секторах, де, ор, ор, де олігархізували деякі сектори вже економіки, так. В секторі правосуддя вже є певна позитивна динаміка, але система упирається, ну, система в лапках, звісно. Все одно ще є прояви корупційні, це сповільнює наш прогрес, але тим не менше ми змогли довести з моменту отримання кандидатства, що прогрес можливий, отримали гарні результати, і ми на цьому шляху залишаємося для того, щоб прогресувати і далі в секторі реформування саме юстиції. Ми дуже гарно співпрацюємо з нашими українськими друзями в Молдові. Я є заступником міністра з питань євроінтеграції, так, і в мене моя хороша подруга пані Ольга, моя колега, і також я міністр закордонних справ, так, і пан Кулеба, який теж є мій колега, ми гарно співпрацюємо.
Звичайно, координуємо всі ці питання, обмінюємося з пані Ольгою, так, інформацією з Дмитром, так, спілкуємося, і в нас постійна, постійний обмін інформацією йде. Я знаю, що ви майже вже закінчили self-screening, ми ще його не почали, але наступного тижня колеги з офісу пані Ольги пояснять нашим колегам, моїм колегам, так, у Молдові, власне, як ви проходили цей self-screening, і ми, власне, скористаємося вашими порадами. І загалом вірю я, що, і впевнена я, що будемо ми з вами підсилювати Європейський Союз. Це буде взаємне підсилення, це для нас дуже важливо, і для України, власне, рухатися до Європейського Союзу, і ми маємо консолідовано йти в цьому напрямку. І ми маємо робити це якомога швидше, звичайно, прискорюватись.
Тому не можу не поцікавитися, а які проблеми ви бачите також на цьому шляху і які найскладніші моменти реформування для членства в ЄС зараз бачить Молдова?
Власне, ми структуруємо зараз нашу дорогу до Європейського Союзу. Ми на три рівні її розбили фактично, так, цей процес. Перший. Ми працюємо дуже потужно для того, щоб реалізувати всі дев'ять рекомендацій, виконати Європейського Союзу. Здебільшого це реформування сектору правосуддя, боротьба з корупцією та деолігархізація. І тут, як я сказав, у нас дуже є серйозний прогрес, але знову ж таки дуже багато ще роботи а, потрібно зробити. Так, у нас дуже багато спротиву, як я кажу, в нашої поточної системи від сектору правосуддя, прокурорів, так. Е, є, є проблеми, звісно. Тому, звичайно, є певні прогалини та проблеми. Е, не такий швидкий всюди прогрес, як ми би хотіли, не в усіх секторах. Другий рівень, де ми, власне, працюємо. Е, не лише з рекомендаціями Європейської комісії, так, ми рухаємося з їх рекомендаціями, але якщо говорити про імплементацію всіх е, законодавчих актів Європейського Союзу, в нас є шістсот людей в цих робочих групах, так, які працюють над гармонізацією законодавства. Вони відповідають за те, щоб прискорити процес гармонізації е, законодавства молдавського та Є С. І в нас є другий ще, відповідно, рівень. Це постійний прогрес у прискоренні е, імплементації законодавства, окрім, власне, виконання рекомендацій комісії. Найбільший законодавчий виклик, що Молдова втратила багато часу, розумієте, за останні дев'ять років. З моменту підписання угоди про асоціацію в нас було кілька, кілька урядів змінилось, скажімо, голів урядів, які не дуже були уважні, не дуже концентрувались, так, вони навіть саботували деякі з них, так, реформи, які стосувалися євроінтеграції, тому дуже багато що було вже зроблено ще в шістнадцятому, сімнадцятому році, ми мали це зробити.
Зараз треба наздоганяти самих себе фактично, і в нас не дуже є багато фахівців в органах державної влади. Я тут, знаєте, так шуткую, що якщо в українському міністерстві у вас є двадцять-тридцять людей, які працюють над а, розділом вступу до ЄС, то в Молдові буде одна людина, яка працюватиме. Але, власне, директива та ж сама лишається, вона не змінюється. Тобто більшим країнам, розумієте, в них більше кадрового ресурсу і потенціалу для того, щоб працювати з законодавством, ухвалювати закони, бо більше людей, зрештою, в державній владі. В більших країн інші проблеми, звісно, є. Я не буду тут зараз скаржитися, але тим не менше, в нас не вистачає кадрів кваліфікованих, які б нам допомагали рухатись вперед. Третій рівень, окрім рекомендацій та законодавства і тридцяти п'яти розділів, ми працюємо дуже потужно для того, щоб запевнити і забезпечити те. Ми дуже багато запрошуємо партнерів. Ми президентів, президентів, прем'єр-міністрів, державних секретарів запрошуємо візити постійно, і з нашого боку є так. Ми хочемо переконатися, що е, є взаємодія з нашим парламентом, що вибудовується коаліція політичної підтримки по всьому Європейському Союзу і пояснюємо, як ми прогресуємо, пояснюємо свою методологію, так. Єдиний спосіб для нас зайти в ЄС – це виконати ту важку роботу, завершити її, ми фокусуємося на тому. Саме так ми структуруємо процес входу в ЄС. Політичне пояснення щодо того, що ми робимо, так, прискорюємо гармонізацію законодавства плюс рекомендацій.
Зараз говорять багато про е, транспортне сполучення між Україною і Молдовою і про те, що його можна збільшити. Україна шукає нові шляхи для транзиту е, на захід своєї продукції. Це також може бути цікаво для пасажирів, для людей, які теж шукають нові шляхи на захід, коли треба їхати. Наскільки реалістично реалізувати оцей транспортний шлях через Молдову з України?
Це вже відбувається. Власне, з першого дня повномасштабного вторгнення цього брутального в Україну ми були дуже відкриті, власне, відкрили наші двері біженцям. Ми також переконалися в тому, що експорт та імпорт з України та в Україну, що все прискорюється. І, на нашу думку, звичайно, Україна, ну, зараз ви докладаєте величезних зусиль на полі бою, але також важливо Україні підтримувати свою економічну життєздатність, свій експортний потенціал. І ми усвідомлюємо, що Україна має продовжувати експортувати свою продукцію, я не знаю, там, пальне, зерно і так далі. Це, це важливо не лише для України, але й для Молдови в тому числі. Наша інфраструктура не настільки добре розвинута, скажу чесно, ми працюємо з Укрзалізницею, но для, зараз для того, щоб модернізувати так, наші залізничні а, системи. Пані Санду і президент Зеленський також е, Вже обговорили цей шлях Ямпіль-Косеуц, тобто нам треба прискорювати, звичайно, всі ці процеси. Ми не представили якихось обмежень щодо українських зернових, так, не було з нашого боку такого. Ми розуміємо, що український потенціал щодо експортування зернових, включаючи Молдову, це є дуже важливо, тому Молдова, власне, робить все для того, щоб спростити через Дунай експорт. Так, в нас є порт Джурджулешть, і багато експортно-імпортних операцій, власне, через цей порт проходять. Тимчасовий міст, плаваючий, побудований з Румунією, тобто ми можемо, знову ж таки, прискорити потік товарів через Молдову, і велика кількість цих товарів є українські. Зараз разом з Укрзалізницею, з міжнародними донорами розгортаємо таку модернізацію потужну, серію модернізаційних проєктів для нашої інфраструктури залізничної, для колій, власне, заглядаємо на наступні десять-двадцять років навіть. Україна, Молдова, Румунія, країни по всій Європі, Близький Схід, африканські країни, так, щоб вони не залежали лише від Чорноморського каналу, так би мовити, так, експортного. Ми маємо переконатися, що є така потужна інфраструктура, вона розвивається, і що економічні інтереси України в наступні десять-двадцять років не постраждають, особливо якщо ми говоримо про харчовий ринок. Нам потрібно забезпечити саме а, можливість розвитку інфраструктури. Те саме стосується планів на майбутнє відновлення України. Я відвідував лондонську конференцію, спілкувалися ми, звичайно, там з людьми. Ми, Мол-, Мол-, ну, Молдова хоче переконатися, що ми не станемо, а, власне, ем, проблемою, так, на шляху до відбудови для південних областей українських. Тому почали працювати з Україною і Румунією дуже потужно, щоб переконати, що наша інфраструктура молдовська м, може так само е, забезпечити відновлення майбутньої України.
Пане ПОПЕСКУ, ми щойно чули цифри про те, що українці в основній своїй масі єврооптимісти. А що ви скажете про євроскептиків Молдови? Багато їх?
Ви знаєте, в нас стійка більшість, переважна більшість громадян підтримує євроінтеграцію, і це вже, знаєте, останні три десятиріччя постійно демонструється. В нас є певні в Європі такі острівці скептицизму, є певні прошарки суспільства, на яких впливають фейкові новини, пропаганда російська, звичайно. Але, тим не менше, дуже є, дуже чітко визначено, що щоразу, ну, Постійно ми все одно, наше суспільство показує, що воно готове голосувати за реформи, за євроінтеграцію, так? І навіть ті, хто е, найбільш скептично налаштований, навіть не найбільш динамічні єврооптимісти, все одно всі хочуть жити в демократичній вільній країні. Всі хочуть жити в країні, де поважають їхній вибір і права, навіть якщо хтось не хоче долучатись до Є С, все одно їхній вибір, щоб вони не хочуть відчувати, що їх хтось обмежує, щоб їх била поліція, так, е, і атакувала, як в автократичних країнах. І навіть ті, хто насправді не підтримує вступ наш до Є С, вони все одно хочуть жити в демократичній країні, розумієте? І лише наш вступ в Є С гарантуватиме їм такі можливості і захищатиме права.
Пане ПОПЕСКУ, за те, що знайшли час долучитися. Перепрошуємо, що трошки затягнули і відлучили вас від вашої роботи, але це важливо було почути вашу позицію. Ніку ПОПЕСКУ, віце-прем'єр-міністр і міністр закордонних справ і євроінтеграції Молдови, був з нами на зв'язку.